Вітаю, шановні друзі! Як С З Ч, дезертиру або ухилянту отримати статус біженця в Німеччині, статус Asyl, та як не допустити оту одну єдину помилку, яка може призвести до відмови в задоволенні вашого клопотання на біженство? Друзі, зробіть, будь ласка, репост, тому що дана інформація буде дуже важлива і ви її точно ніде в інтернеті не знайдете. Але спочатку я хотів би уточнити, що всі ті особи, які зараз приїжджають в Німеччину, їм немає необхідності просити е, надати їм статус е, біженства. Тобто всі ті С З Ч, дезертири або ухилянти, які приїжджають в Німеччину, вони можуть спокійно подаватись на тимчасовий захист, на двадцять четвертий параграф. І просити біженство немає необхідності. Але якщо колись виникне така ситуація, коли необхідно буде подати на Asyl, на біженство в Німеччині, ви повинні це пам'ятати, друзі. Дивіться, існує таке дуже круте рішення Баварського вищого адміністративного суду від восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять Б двадцять точка тридцять триста шістдесят два, яким було розглянуто справу українських чоловіків, які захотіли попросити в Німеччині біженство, але їм відмовили, і відмовили через одну єдину помилку, друзі, через те, що вони не знали, як правильно попросити біженство, відмовляючись від військової служби в Україні, друзі. Це дуже важливо. Дивіться, в пункті двадцять вісім даного рішення сказано ключовий момент. Однак заявник номер один не стверджував, що він не міг або не хотів служити зі зброєю з міркувань совісті. Його подання обмежується твердженням, що він боїться втратити життя. Тобто тепер ті, хто на відміну від нього ще не зробив цього, повинні проходити військову службу. Тобто, що він більше не хоче проходити військову службу з міркувань самозахисту. Однак підсудний справедливо не відніс страх перед війною до категорії рішення совісті, друзі. Дивіться, це дуже важливий момент. Якщо ви в Німеччині просите статус біженця, то ви просите його через відмову служити в українській армії з міркувань совісті, не через страх вмерти, не через просто небажання служити, а з міркувань совісті. І це, друзі, прямо передбачено статтею чотири Grundgesetz Німеччини, Конституції Німеччини, де в статті чотири пункті три написано, читаю вам на німецький, на український: Niemand darf gegen sein Gewissen zum Kriegsdienst mit der Waffe gezwungen werden.
Ніхто не може бути примушений до військової служби зі зброєю в руках через переконання совісті. І це, друзі, ключовий момент. Тобто, якщо ви приїжджаєте в Німеччину і просто статус біженця, ви посилаєтесь саме на небажання служити в Україні через переконання вашої совісті. Уважно читайте статтю чотири Конституції Німеччини. Ви не повинні просити е, статус біженця через те, що вам страшно, ви боїтесь чи ще якісь підстави. Саме просите статус біженця через переконання совісті. Пам'ятайте про це, зробіть репост. Тому що це той момент, через який оцим українцям Verwaltungsgerichtshof Баварії відмовив в наданні статусу Asyl біженства. Зробіть, друзі, репост. Можливо, дана інформація буде корисна вам чи вашим знайомим. З повагою, ваш адвокат Демченко.